Морква – це дуже поживне доповнення до саду, оскільки у нього багато вітаміну А та інших вітамінів, а також антиоксидантів. Його можна легко посадити на високі грядки, в горщиках або в саду разом з іншими рослинами, він займає мало місця. Він стійкий до морозу, він добре росте в прохолодну і помірну погоду, а також у вільному органічному ґрунті, де його смачна коренева культура може розвиватися вільно без перешкод. Рання весна – найкращий час для прямого посіву насіння моркви, що дозволить вам отримати хрусткий урожай на початку літа. Садівники з прохолодним і м'яким літом можуть робити послідовні культури протягом усього сезону до перших осінніх морозів. А з нас, у кого спекотне літо, краще посіяти насіння на початку осені для врожаю в прохолодному сезоні. Зібравшись і їсть прямо з ліжка, домашня морква має таку солодкість, яку не можна знайти у варіантах магазину. Існує багато гідних сортів моркви, які чудово підходять для свіжого споживання. Вони мають різну довжину, товщину та кольори, але всі вони зберігають свою солодкість, особливо ті, які краще їсти сирим. Від молодої моркви до повного розміру у нас є варіанти, які можна вирощувати для свіжого використання. Тенсерс. Ботанічна назва. Деусія скероуте, тандасвит. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота. Кореневі культури 8-10 дюймів. Тандасвит – це класичний різноманітність, багатий червоно-помаранчевий колір. Можливо, це найсолодша морква, майже як цукерки, вона така ж красива, як і смачна, з довгими і тонкими кореневими культурами. Свіжий або після приготування їжі він зберігає свій колір і смак. Моркву найкраще сіяти безпосередньо в землю, щоб не пошкодити кореневу урожай під час трансплантації. Спробуйте сіяти 2-4 тижні до останніх морозів, коли температура ґрунту вище 7 градусів Цельсія. Розсипте насіння на поверхні ґрунту і злегка посипте землею, приблизно чверть дюйма глибиною. Ви можете збирати моркву в будь-який час, поки вона не досягне максимального розміру, щоб отримати найкращий смак і ніжну хрустку текстуру. Він буде продовжувати рости, але з віком він стане грубим і волокнистим, а смак погіршиться. Скарлет Нант. Ботанічна назва. Деусія скероуте, червоний нант. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні.
Висота. Кореневі культури 6-7 дюймів. Скарлет Нант – французька спадкова різноманітність 1850 років, яка все ще популярна завдяки його солодкому смаку, соковитості та класичній хрусткій текстурі. Нантична морква має єдині кореневі культури, циліндричну форму від початку до кінця дурними кінчиками. Гладка і майже без серцевини, воно з дрібною деталізацією підходить як для свіжого споживання, так і для приготування їжі. Скарлет Нант – один з найдавніших сортів цієї групи. Зрілі кореневі культури досягають 6-7 дюймів у довжину за 65-75 днів. Зберіть їх раніше, щоб насолодитися молодою морквою для закуски. Цей спадковий сорт енергійний росте добре в різних кліматичних умовах та ґрунтах. Поліпшити погані ґрунти з органічним компостом для кращого розвитку та мінімізувати перешкоди для росту кореневих культур. Нагородою будуть насичені апельсинові, смачні кореневі культури, які добре зберігаються. Маленький палець. Ботанічна назва. Деусія скероуте, мізинг. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота. Кореневі культури 3 дюйми. Маленький палець поєднує характеристики моркви нантик та мініатюрної форми, яка ідеально підходить для споживання безпосередньо з саду. У той час як більшість молодих моркви – це великі сорти, зібрані рано, мізерний палець – це справжня мініатюрна морква, яка досягає максимум 3-4 дюйма в довжину. Кореневі культури циліндричні, рівномірні діаметром від кінчика до кінчика, з дурними кінчиками. Маленький палець розвиває багатий помаранчевий колір, навіть будучи молодим кореневим урожаєм. У нього делікатне ядро і солодкість, що ідеально підходить для закуски відразу після збору або додавання до овочевої тарілки. Ці кореневі культури дозрівають трохи раніше, ніж великі оцінки, готові приблизно через 57 днів. Завдяки коротким кореневим культурам вони добре ростуть на неглибоких ґрунтах, горщиках та контейнерах. Шинкурода. Ботанічна назва. Деусія скероуте, шинкюроуде. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота. Кореневі культури 5 дюймів. Шинкюроуде – це японська різноманітність глибокого та яскраво-червоно-помаранчевого кольору. Кореневі культури досягають 5 дюймів у довжину, вони пухкі і міцні. Окрім насиченої пігментації, шинкюроуде стійкий до тепла. Високий вміст вологи надає їм чудовий солодкий смак.
Морква найкраще росте в органічно багаті, піщані суглинки, але шинкурода терпить і менш високоякісні ґрунти. Завдяки сильним кореневим культурам він справляється з густими ґрунтами, якщо вони добре дреновані. Дайте 75 днів для повного розвитку або зібрати їх молодими. Денверс 126. Ботанічна назва. Деусія скероуте, Денверс 126. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота. Кореневі культури 6-7 дюймів. Денверс 126 – це спадкова різноманітність кінця 1800 років від Денверса, штат Массачусетс, і це морква в її класичному сенсі. Без надмірностей вона надійно виробляє класичні помаранчеві кореневі культури, які ми уявляємо, коли думаємо про цей овоче. Виведений для продуктивності, кольору, рівномірності та зберігання, Денверс 126, подрібнення та солодке у свіжому вигляді і додає пікантність у кулінарії. Морква типу Денверс має широкі плечі та звужується на кінчику. Сильні волокнисті кореневі культури добре ростуть на більш важких ґрунтах і демонструють хорошу стійкість до тепла. Вони чинять опір, розщеплення та інші порушення кореневих культур, поширених для такого роду. Денверс 126 досягає 6-7 дюймів довжиною близько 65 днів. Сильні листяні вершини полегшують розтягнення. Використовуйте морквяні топи для приготування песто, чімічурі або для ароматизуючих супів та тушкованих страв. Веселка. Ботанічна назва. Деусія скероуте, веселка. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота. Кореневі культури 7-9 дюймів. Рейнбоу пропонує різноманітність кольорів для тарілки або салатної миски за м'якими аналоговими відтінками від коралів до помаранчевого та жовтого. Різноманітність походить від одного сорту, не суміш насіння, отриманої внаслідок перетину Нанти та імператора. Уніфіковані кореневі культури дозрівають одночасно, досягнувши 7-9 дюймів у довжину. Ці кореневі культури, придатні для закуски, хрустких, хрустких і цукричних, можуть мати варіс на смак залежно від кольору. Теплі тони виглядають красиво на тарілці або мариновано в банці. Рейнбоу досягає повного розміру за 67 днів. Танда Діай Париджі.
Ботанічна назва: Деусія скероуте, Танде діай Париджі. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота. Кореневі культури 1-2 дюйми. Танде діай Париджі диверсифікує асортимент із солодкою делікатною круглою морквою для свіжого використання. Цей французький спадковий сорт 19 століття перекладається з італійської мови як круглий від Парижа і унікальний з його форми та глибоких помаранчевих кульок. Танде діай Париджі має невеликі кореневі культури, які найкраще збирають довжиною 1 або 2 дюймів. Не маючи на увазі традиційних типів моркви, цей сорт стоїть окремо. Невеликі кореневі культури добре підходять для неглибоких та важких ґрунтів. Вони добре ростуть у контейнерах, в невеликих просторах і на високих ліжках. Місячний білий. Ботанічна назва: Деусія скероуте, місячний білий. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота. Кореневі культури 8-12 дюймів. Місячний білий – це вершково-білий сорт із світло-зеленуватою відтінком на плечах. Біла морква вирощується з 1600 років, походить від дикої моркви, і її вирощування приносить історичні ноти до сучасного саду. У неї солодкий, м'який смак і гарна хрустка текстура. Солодкість місячного білого посилюється під час підготовки, але це також корисно для свіжого використання, особливо у вигляді молодої моркви. Зрілі циліндричні кореневі культури досягають 8-12 дюймів довжиною 75 днів. Зберіть їх молодими, щоб їсти сирі. Місячний білий добре зберігається адаптаціями до різних умов. Сигазнакс 54. Ботанічна назва: Деусія скероуте, Сигазнакс 54. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота. Кореневі культури 9-10 дюймів. Сигазнакс 54 містить бета-каротин і має експериментально солодкий смак. Гібрид розвиває свій глибокий помаранчевий колір рано, і довгі струнки, гладкі кореневі культури приносять задоволення, що супроводжує їх відмінний смак. Розширений тип імператора зростає до 9-10 дюймів у довжину. Розмикайте ґрунт навколо кореневих культур, перш ніж розтягувати або викопувати їх, щоб краще захистити під час збору. У них сильні, середні висоти. Сигазнакс 54 стійкий до комонів грибкових захворювань, таких як пляма листя, альтернатива та пітію.